Вітаю. Будь ласка, допоможіть розшукати брата та сестру Бережних із Херсонської області. Зникли десятирічний Матвій та шістнадцятирічна Маргарита у травні дві тисячі двадцять четвертого року у тимчасово окупованій Новій Каховці. І довгий час про їхню долю нічого не було відомо. На початку пошуків у нас були лише їхні імена, приблизна дата зникнення та старі фотографії. І, на жаль, усе, будь-яких інших подробиць. Але згодом нашим аналітикам вдалося знайти сторінки Маргарити у соціальних мережах, у Фейсбуці, а також у російських Однокласниках та ВКонтакті. І якщо раніше у нас було лише ось це фото Маргарити, яке зроблене багато років тому, тепер ми маємо свіжі світлини дівчини. І, що дуже важливо, знаємо, як вона виглядає зараз. Ці фотографії Маргарита публікувала у себе на сторінках у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році, тобто уже після початку повномасштабного вторгнення та окупації Нової Каховки. Утім, впродовж останніх півтора року дівчина більше нічого не публікувала і, на жаль, на наші повідомлення не відповідає. Також й досі невідомо, де саме перебуває Маргарита, чи досі вона у Новій Каховці або ж десь у іншому місці. І все ж те, що ми побачили світлини дівчини, вселяє надію на те, що з нею усе гаразд і найголовніше, що вона жива. Що ж до брата Маргарити, Матвія, то, на жаль, наразі знайти жодної інформації про нього не вдалося. На сторінках у Маргарити також немає згадок про хлопця. Тож, попри те, що нам вдалося дещо дізнатися, поки невідомо, де саме перебуває Маргарита, з ким вона і чи разом із нею її брат Матвій Бережний. На жаль, не виключено, що брат з сестрою можуть бути депортованими до Росії або примусово переміщеними на тимчасово окуповані території. Але поки це лише припущення і перебувати вони можуть будь-де. Тож ми дуже сподіваємося, що хтось із вас упізнає Матвія та Маргариту і зможе повідомити про них важливу інформацію. Будь ласка, ще раз уважно вдивіться у їхні обличчя. Якщо ви знаєте про дівчину та хлопчика бодай щось, не зволікайте та повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Якщо ж у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати нам у Фейсбуці чи Інстаграмі. Також працює чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу наголосити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка деталь, будь-яка дрібниця, будь-які дані є важливими і можуть навіть стати вирішальними у процесі пошуку.
Також прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» і уважно подивитися на фото хлопчиків та дівчаток, які зникли безвісти і потребують нашої з вами допомоги. Якщо ви упізнали когось із них, будь ласка, телефонуйте до Служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення, переважна більшість дітей, які є зниклими безвісти, це діти з тимчасово окупованих територій. У таких випадках діяти особливо складно, але є кілька важливих та універсальних порад. Отже, якщо, наприклад, ви перебуваєте на підконтрольній Україні території, а ваша рідна дитина зникла в окупації, передусім зверніться до Національної поліції України і подайте заяву. Розкажіть усю відому інформацію, коли, де і за яких обставин зникла дитина. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Ми детально проконсультуємо, як діяти у такій ситуації і до кого звернутися, та у свою чергу долучимося до розшуку. Крім того, зверніться до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Омбудсмен опікується питаннями незаконного переміщення та депортації дітей, а також може сприяти їхньому поверненню в Україну.